Товариство, разом з вами ми вже придбали значну кількість FPV-дронів для наших захисників. Зараз є необхідність в ударних дронах літакового типу середнього рівня дальності. Завдяки даним дронам наші захисники зможуть знищувати ворога ще далі і ще якісніше. Я закликаю вас доєднатися до нашого збору, прийняти участь в розіграші iPhone 15. Я гарантую вам, що кожна ваша задоначена гривня перетвориться в пекло для нашого ворога. Слава Україні!
New blood joins this earth, and quickly he's subdued. Through constant pain, disgrace, the young boy learns their rules. With time, the child draws in. This whipping boy done a wrong, deprived of all his thoughts. The young man struggles on and on. He's known.